Привіт усім, це Майк з Ми святі брати і сестри. У мене є чудове послання від Господа. Я знаю, що деякі речі або деякі з моїх відео були трохи на терміновій стороні, але я хочу поділитися чимось дуже піднесеним, і вам це сподобається. Це для всіх вас. М. Що? Казки, мене. Знаєте, слухаючи слово нашого Господа Спасителя і роблячи все можливе для просування Царства Небесного. Отже, без зайвих слів я продовжу. Мої дорогі, дорогі діти, я не хочу, щоб ви впадали у відчай, коли події стають важкими для вас. Я не хочу, щоб ви вірили, що я гніваюся на вас і караю вас. Це далеко від істини. Ви стояли між гнівом мого Отця за гріхи цієї нації та світу. Як написано, о, кого я пошлю? Ви встали і сказали, пошліть мене. Я шукаю того, хто стане в проломі. І не знайшов жодного. Тепер я можу справді сказати, що знайшов вас, і ви були вірні проти гніву диявола, щоб витримати і нести хрест для світу серед багатьох мук. Як я вдячний вам. Я ніколи не зможу висловити вам величезний вплив, який ви мали на світ своєю простою покорою. Справді, я приховав від вас усе добро, яке ви зробили. Я приховав від вас усе добро, яке ви зробили, щоб ви не стали гордими. Але день скоро настане, моя наречена, коли ви побачите плоди своїх страждань і молитов. У мене особисто була з цим проблема. Гордість – це реальна річ, з якою я маю справу. Тож він приховував те саме від мене також. Які б плоди я не приносив, я не знаю, що це таке. Справді не знаю. Я ніби маю уявлення про це, але впевнений, що багато з вас такі ж. Дозвольте мені продовжити, як я пишаюся вами всіма, за те, що ви стоїте на своєму. Моє серце не може висловити радість, яку я відчуваю за вашу вірність. Неможливо просто сказати дякую і на цьому зупинитися. Світ стає іншим місцем завдяки вам. Є діти, які звільняються і рятуються від мук завдяки тому, що ви вірно витримали в труднощах. Є уряди, які починають нову сторінку і очищаються від корупції завдяки вашим молитвам. Скільки вас і як ви різноманітні по всьому світу, і коли підбиваються підсумки, наскільки дивовижні результати цієї маленької групи мешканців серця. Достатньо сказати, що ви не трудилися марно. Навпаки, ви принесли плід, плід, що триває до віків, віків, який продовжуватиме розширюватися і приносити ще більше плодів.
Як ворог розчарований вами через вашу просту покору. Іноді це доводило його до відчаю, бо такі добре продумані плани розсипалися в прах. Так, це добре. Дуже добре. Чудо, створене руками моїх найменших вірних по всьому світу. Коли речі продовжують змінюватися на небесах, багато радості. І коли доброта відчувається по всьому світу, коли зло очищається з урядів, коли світло приноситься до більшої кількості націй, коли мусульмани знаходять своє спасіння. Тільки в мені небеса радіють і дивляться на вас з подивом, що ви обрали жертвувати заради тих, кого навіть не знаєте. Отак велика хмара свідків радіє за тих, хто взяв свій хрест і пішов за мною. І вони бачать те, чого ви не можете побачити. Вони бачать, як велика кількість людей щодня додається до царства. Вони бачать серця, які були жорстокими та злими, що перетворюються на добрі та оживають знову з надією. І їхня радість від ваших молитов і жертв не знає меж. Я хотів сказати вам це, тому що багато з вас дійсно зазнали ударів, і ви не можете побачити плоди своєї праці. Але я бачу все це. Небеса це бачать. Мій батько радіє цьому. Кожен і кожна, хто зробив свій внесок, щоб це сталося. Тепер я хочу, щоб ви зрозуміли, що ворог у цей час зазнав великої поразки. Багато його планів було розтерто в пил і розвіяно за вітром. Багато тих, кого він вважав полоненими, приреченими на пекло, були звільнені і славно взяті на небо, і ще більше цього попереду. Все більше і більше ці навернення поширюють святий вогонь по всіх народах, залучаючи все більше душ до царства. Народжуються нові служіння, які беруть ініціативу звільняти полонених. Ви не бачите зі своєї точки зору, але багато з них були підштовхнуті вашими прихованими молитвами. Так що ви не тільки приносите плоди у своєму житті, але й ті, кого ви породжуєте, приносять все більше і більше плодів. І їхнє наступне покоління принесе ще більше плодів, поки ріки не переповняться душами, які віддали своє життя мені. Тож я кажу вам сьогодні: радійте, бо велика ваша нагорода на небесах. Ви значно вплинули на світ. Не впадайте у відчай через ваші втрати. Ви ніколи не зможете перевершити мене у щедрості. Якщо ви ще не відчули солодкість саду зі мною, просіть і очікуйте, що я відповім на вашу молитву.
Але у будь-якому випадку я маю багато втіх для вас, і нічого, нічого з того, що ви пожертвували для мене, не залишилося непоміченим. Справді, або, вибачте, справді око не бачило, вухо не чуло, що я приготував для тих, хто любить мене. І ви, серед багатьох, є тими, хто справді любив мене і відповів на мій заклик до молитви та жертви. Так говорить Господь. Ось і все. Ого, мене аж мороз пройняв. Я думав, що почну плакати, але я стримався. Все одно. Е, слава Богу, на висоті. Він є найбільший Бог, найбільший з усіх речей, творець усього. Його любов не знає меж. Це великий океан, і ваші молитви мають величезне значення і змінюють течії та припливи і відпливи океану. Так що, коли мережа закидається, ці душі потрапляють у неї, їх заганяють у мережу, і вони збираються для жнив. Слава Господу! Усім від щирого серця дякую. Дякую, що слухаєте мене, коли я іноді довго говорю. Дякую, що берете те, що Господь вам показав, і використовуєте це у своєму щоденному житті, наближаючись до Нього, приводячи більше душ до Господа, поширюючи Царство Небесне. Це залишається непоміченим або ж не залишається непоміченим. Господь усе це записав. Ви точно знаєте, що робите, і будете вірно винагороджені. Дякую. Він каже дякую. Добре зроблено, мій добрий і вірний слуго. Добре зроблено. Бог благословіть вас. Побачимося в наступному.